Тут, де ці високі гори, глибокі долини, де зелені бережечки попід полонини. Тут, де одна бистра річка другу доганяє, тут гуцулики маленькі в садок поспішають. Мережа дошкільної освіти Путильського району складає тринадцять дошкільних навчальних закладів, два навчально-виховних комплекси першого-третього ступенів, що мають дошкільні заклади як підрозділи, та два навчально-виховних комплекси першого ступеня. Дошкільну освіту забезпечують одинадцять сільських рад та одна селищна рада. Мережа дошкільних навчальних закладів району, починаючи із дві тисячі четвертого року, упевнено зростає. Так, якщо у дві тисячі третьому році функціонувало тридцять дві групи, то на даний час в дошкільних навчальних закладах та навчально-виховних комплексах району функціонує п'ятдесят шість груп. Показник охоплення дітей віком від трьох до шести років дошкільною освітою по району складає вісімдесят один відсоток. За бажанням батьків або осіб, які їх замінюють, у дошкільному навчальному закладі дитина може перебувати цілодобово протягом дня або ж короткотривало. Для інтелектуального і творчого розвитку дітей дошкільного віку у районі функціонують групи за напрямками екологічним Усть-Путильський, Селятинський дошкільні навчальні заклади, фізкультурно-оздоровчим Киселицький, Плосківський, Ростоківський, Яблуницький дошкільні заклади, художньо-естетичним Путильський, Шепітський, Сергіївський дошкільні заклади, народознавчим Дихтинецький дошкільний навчальний заклад. Створено цілісну систему роботи з розвитку творчих здібностей дітей. Творчі здібності дошкільнят розвиваються у гуртках «Маленькі казкарі», «Солоспів», «Умілі руки», «Дивограй», «Юні екологи», «Ми маленькі лісівники», «Куховарочка», студіях «Веселі каблучки», «Екологічний дизайн», «Оригамі».
Усть-Путильський дошкільний навчальний заклад щоранку гостинно відчиняє двері для шістдесяти дев'яти маленьких вихованців та їх батьків. Щойно малюк заходить до дитячого садка, для нього відкривається цілий світ дитинства з люблячими та турботливими вихователями, затишними ігровими та спальними кімнатами, зручними меблями та чудовими іграшками. Це справжня казка дитинства, школа радості і доброти, натхнення та краси. Це маленький всесвіт, затишний куточок, де проходить становлення кожна маленька людина. Тут панує тепло і затишок, атмосфера довіри і взаєморозуміння. І все це завдяки тому, що пріоритетним напрямком роботи дошкільного навчального закладу є екологічне виховання дошкільників. Адже свої перші найяскравіші незабутні враження людина отримує від чарівного світу природи, височенного синьо-голубого неба, яскравого сонця, зелені рослин, співу птахів, ніжного запаху квітів. Багатовекторна траєкторія екологічної діяльності у дошкільному закладі спрямована на розв'язання завдань, передбачених регіональною концепцією екологічного виховання в Чернівецькій області. Завдяки цьому перевага надається емоційно-естетичному сприйманню природи, розвитку естетичних, інтелектуальних, гуманістичних почуттів, вихованню етичних норм у ставленні до довкілля. У закладі розроблено авторську програму «Збережімо природу планети Земля» та методичні рекомендації до неї. В програмі визначаються практичні аспекти еколого-освітньої діяльності у трьох напрямках: еколого-природознавчому, туристсько-краєзнавчому, полікультурному. Вирішенню завдань програми сприяє створена в дошкільному навчальному закладі екологічна стежина в гармонії з природою, на якій впродовж всього року проводиться пізнавальна, пошуково-дослідницька, ігрова та природоохоронна діяльність дітей.
А також оформлена червона книга рідного краю, яка дає можливість ознайомити дітей з рідкісними рослинами і тваринами, виховувати дбайливе та бережливе ставлення до них. У дошкільному навчальному закладі працює природничо-дослідницький центр «Таємниці природи», в якому діти систематично підтримують інтерес до догляду за рослинами, відчувають естетичну насолоду від власної праці. Тут є всі необхідні умови для організації пізнавальної діяльності. Важливим компонентом роботи є облаштування метеомайданчика. Діти, майбутні метеорологи і синоптики, не тільки спостерігають за станом погоди, але й ведуть краєзнавчу роботу, навчаючись передбачати погоду за народними прикметами. Результати цієї роботи фіксуються в куточку природи і використовуються для дослідження циклічності погодних і температурних умов протягом п'яти років. У нашому чарівному куточку гірської Путильщини, на березі швидкоплинного Черемоша і гомінливої Путилки, кожна доріжка, деревце, квітка, травичка – це невід'ємна частинка природи рідного краю, його багатства і краси. Весь місцевий ландшафт служить екологічною базою для щоденного спілкування з природою. Батьки є активними учасниками днів добрих справ, екологічних трудових десантів та акцій до Дня захисту птахів «Подаруй пташці домівку», до Дня довкілля та Міжнародного дня землі «Прикрасимо землю своїми руками». У дошкільному навчальному закладі укладено угоду про співпрацю з Державною екологічною академією післядипломної освіти та управління. На базі закладу було проведено одноденний всеукраїнський семінар для фахівців державних управлінь охорони навколишнього природного середовища та екологічних інспекцій із теми «Економічні важелі раціонального використання природних ресурсів на рекреаційних територіях», під час якого педагоги мали змогу презентувати свою систему роботи з екологічного виховання.
У центрі селища Путила розмістився дошкільний навчальний заклад з назвою «Дзвіночок». І лунають його дзвоники дітки близько тридцяти років. Щодня вони поспішають сюди з батьками, адже на них чекають просторі, світлі і затишні ігрові та спальні кімнати, улюблені іграшки і надзвичайно добрі, ласкаві, завжди із посмішкою працівники. Педагоги закладу впевнені, що навчання та виховання дітей у сучасних умовах можливе тільки через створення в дошкільному навчальному закладі атмосфери гуманності, доброзичливості, духовності, цікавої дитячої творчості, де вихователь не виконавець програми, а організатор процесу виконання творчої особистості. Саме тому колектив Путильського дошкільного навчального закладу працює в художньо-естетичному напрямку. Завдяки талановитим педагогам діти потрапляють у мистецький світ, світ творчості і креативності, світ пошуку і радості, світ тепла і добра. Для цього у всіх вікових групах створено розвивально-предметне середовище, обладнано куточки для самостійної художньої діяльності, які наповнено різноманітним матеріалом, підібрано демонстраційний, роздатковий та художній матеріал. На заняттях з образотворчого мистецтва педагоги використовують традиційні та нетрадиційні техніки малювання, ліплення та аплікації, малювання пальчиком, крапкове, клексографія, малювання пір'ям, долонею, штампування, аплікація з тканини, соломи, паперових серветок, ниток. Підтримуючи ранні творчі прагнення дітей, педагоги у навчально-виховній роботі використовують різні методи та прийоми розвитку дитячої творчості, метод занурення, мовчазне споглядання, глибоке сприймання, вправи на створення образу, прийом «домалюй сам», прийом оживлення предметів, прийом емпатії.
Приділяючи належну увагу естетичному розвитку дітей, в закладі працюють студії районного центру дитячої та юнацької творчості. В студії «Умілі ручки» діти вчаться передавати кольори настрою, вчинків не тільки словами, але й за допомогою фарб, кольорового олівця, фломастера, природного та покичкового матеріалів. А також юні вишивальниці дівчатка вчаться підбирати кольори ниток для серветок, рушників, вишивати різними нитками. І повниться виставка роботами дитячої творчості, яка вже стала традицією. Адже різноманітні виставки дитячої творчості, які проходять впродовж року, приносять для малят не тільки задоволення від виконаної роботи, але й спонукають дітей до творчості, креативності, розвитку мислення. У студії «Кришталеві черевички» малюки охоче вивчають народні та сучасні танці, вчаться відчувати ритм і рухатися в такт музиці граційно і красиво. Працюючи над розвитком творчої особистості з усіма її задатками, в закладі діють гуртки «Веселий голосок», «Маленькі казкарі», «Іноземна мова». У гуртку «Веселий голосок» керівник вміє зацікавити вихованців музикою, розбудити і розвинути естетичні почуття, відчуття й розуміння краси музики, вокальні задатки. Народна мудрість говорить: скільки мов ти знаєш, стільки разів ти й людина. Гурток англійської мови, який діє в закладі, сприяє не тільки оволодінню дітьми іноземної мови, але й забезпечує комунікативно-мовленнєву компетенцію дошкільників. Серед чарівної карпатської природи у центрі села Дихтинець велично розташувалася неординарна споруда, куди щоранку збираються дітлахи, неначе дзвінкоголосі гірські струмочки, що потім утворюють один струмок. У Дихтинецькому дошкільному навчальному закладі функціонує п'ять груп, в яких виховується сімдесят сім дошкільнят.
Для виховання і навчання дітей педагоги закладу створили відповідне розвивальне середовище, що максимально відповідає потребам дитини. Природничий осередок дає змогу дітям експериментувати, досліджувати та узагальнювати, а інтелектуальний розвиває не тільки логічне мислення, пам'ять, але й сприяє розвитку спостережливості, уваги. В осередку ігрової діяльності малюки граються в сюжетні рольові ігри, режисерські, дидактичні та рухливі. У куточку театралізованої діяльності діти мають змогу побачити та розіграти різні види театру. Є тут і тіньовий, настільний, стендовий, площинний та театр рукавичок. Вихователі, працюючи у народознавчому напрямку, намагаються змалечку закладати в дитячі сердечка любов до рідного гуцульського краю, зберігати традиції, які передаються з діда-прадіда. Адже головним завданням педагогів Дихтинецького дошкільного навчального закладу – це виховання гармонійно розвиненої особистості в умовах національного виховання. Також у роботі з дітьми використовують багатющий краєзнавчий матеріал – легенди, оповідки, казки, пісні краю, знайомство зі спадщиною і здобутками видатних людей Путильщини Юрія Федьковича, Лук'яна Кобилиці, Олекси Довбуша, Данила Хоров'юка, Ксенії Колотило, про озеро Гірське, про бабу Кам'яну, про камінь-жабу і пінистий Черемош. Міні-музей «Гуцульська світлиця», який створено в закладі, малюки відвідують залюбки. Адже саме тут маленькі дошкільнята вчаться ліпити з глини посуд, тварини. У їхніх руках глина перетворюється, змінюється, видовжується. Доступною для дітей є технологія плетіння серветок на рамках. Діти, працюючи над виготовленням серветок, не тільки пізнають традиції краю, але й розвивають пізнавальний інтерес, виховується почуття прекрасного. Народні свята в дошкільному закладі – це радість, веселощі, що дуже подобаються і дітям, і дорослим. Тому вихованці із задоволенням святкують Андріївські вечорниці, Івана Купала, День Святого Миколая, Різдвяний вечір, Котилася писаночка.
Неможливе функціонування дитинецького закладу і без маленьких музикантів, які яскраво відтворюють мелодії своїх дідів-прадідів у гуртку «Голосок». У народних піснях, народних традиціях переплітаються минуле і сучасне життя гуцулів. Тож, порівнюючи його із сучасністю, педагоги дають можливість дітям відчувати характер свого народу. У неповторному, вічно-зеленому мальовничому краї Буковини, у чудовому селі, у затишному куточку розташований Сергіївський дошкільний навчальний заклад. Увесь педагогічний процес у дошкільному закладі зорієнтований на виховання у дітей художніх потреб, інтересу до прекрасного у природі, в найближчому оточенні, повсякденному побуті. Знайомлячи дитину зі світом краси й гармонії, світом мистецтва, пробуджуючи в ній бажання займатися різними видами художньо-естетичної діяльності, ми розв'язуємо важливе освітньо-виховне завдання. Враховуючи те, що через казку лежить найважливіший шлях до серця дитини, у дошкільному закладі обладнано кімнату казок, а в кожній групі куточок мрій, де в повсякденному житті широко використовуємо казку як засіб розвитку соціальної компетентності та позитивної самооцінки у дітей дошкільного віку. Невід'ємною частиною кімнати казок є театральні ширми, ляльки, театральні костюми та різні види театрів. Ігровий театр для малят цікавий і повчальний. Діти охоче відповідають на запитання ляльок, виконують їхні прохання, дають поради, перевтілюються в той чи інший образ. Вони сміються, коли весело персонажам, сумують разом з ними, попереджають про небезпеку і завжди готові їм допомогти. Ми забезпечуємо творчі прояви дітей в різних видах діяльності, збагачуємо життєвий досвід яскравими художніми враженнями, формуємо необхідні знання та уміння.
Саме тому змалку залучаємо дітей до літератури, театру, музики. Починаючи зранку, у різних вікових групах діти спілкуються з улюбленими казковими героями. Казка – це пожива для душі, бо у казках можна знайти повний перелік людських почуттів, проблем та образні способи їх вирішення. Слухаючи казку, малюки накопичують певний підсвідомий символічний банк життєвих ситуацій. Діти починають усвідомлювати казкові уроки, відповідати на питання, чого нас з тобою навчає казка, починають співвідносити ці відповіді зі своєю поведінкою. У кімнаті казок кожний наочний посібник, кожна картинка загострює сприймання художнього слова, викликають у дітей цікавість. Малята переживають долю героїв в іграх-драматизаціях, в іграх-інсценізаціях. Тож педагоги закладу намагаються донести іскру душі до дитячих сердець у театральних виставах, де беруть участь вихователі, діти, батьки. У такі дні діти відчувають легкість, радість спілкування, жарт, гумор. Якщо в кімнаті казок наймолодші дошкільнята просто отримують насолоду, граючи з улюбленими іграшками, то старші дошкільники складають казки, виступають у ролі персонажів і всі отримані враження передають у своїх малюнках. У садочку казки живуть усюди. У казки можливості великі, вона сприяє гармонійному, всебічному розвитку дітей, виховує моральні почуття, впливає на уявлення особистості дитини, спрямовуючи на розвиток активності, самостійності, емоційності, творчості та зв'язного мовлення. Засоби театральної педагогіки, використовувані вихователями, допомагають у розвитку, навчанні та вихованні дошкільнят, роблять їхнє життя цікавим, де кожна дитина відчуває себе особистістю. Сьогодні дошкільна ланка посіла належне місце у вітчизняній системі неперервної освіти і стає її міцним, надійним фундаментом.